Я така, ну, в плані грузна, коли в мене. От я тут не пам'ятаю, куди йти, там ліс. Ага, сюди, сюди, сюди. Я не могла не переходити дорогу. Я в плані така грузна, в тому плані, якщо в мене якісь зміни, блін, в мене така депресуха була. Ну, в плані я, я нервова була, я, я зривалася, не знала, як, ну, в мене взагалі я коли зі змивака, я тоді звільнялася, коли я тільки приїхала в Польщу, я дуже, ну, так переживала, що як воно буде, як воно піде. Ось, може, поки я працюю на змиваку, то в мене є робота, ну, в плані масажі в мене є, а потім, ну, таке, знаєте, такі якісь мультики в голові свої. І так само, коли я з Катової також приїжджала, я, я грузилася, я, я грузилася на відпочинку, в Колобжегу дуже грузилася. Я, в мене просто є така одна ціль, дуже, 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 я не хочу її говорити, вона вже коли здійсниться, тоді я розповім. Ось, і в мене просто це моє істинне таке бажання. Бачите, тут ліс, тут можна класно погуляти в лісі. Щось таке нажала на камеру. Будиночки, будиночки. Коротше, бери і роби. Тут просто треба реально брати і робити. А я реально парилася, я переживала, як воно все буде, тому що був ризик, ну, знаєте, коли все класно, класно. Мені здавалося після погребів, коли я приїхала на Катову, мені взагалі здавалося, що я живу в найкращому місці, це найкраще, найкраще мешкання до тої пори, поки в мене не... Коротше, поки я не побачила щось краще, тому що в той момент, о, тільки не дощ, боже, тільки не дощ. У мене така сукенка, в мене присвічується все. Якщо зараз намокну, то в мене буде дуже... Але тут район класний, так і спокійно. І знаєте, коли живеш в такій зоні комфорту, і здається, що ніби, ну, все, краще вже не може бути. Ось, але насправді, але насправді, о, але ж насправді, насправді, треба, треба, треба виходити з зони комфорту. Я реально, я, я сиканула приїжджати, але я це зробила. В принципі, бачите, живу в дуже прекрасному районі, районі. Хто, до речі, в Польщі, це, ну, в Кракові, точніше, район Кліне. Мені цей район найбільше подобається зі всіх районів. Ось, і тому ось так.
Гроза може початися, я в шоці. Я в шоці, я так далеко відійшла вже. Хм. Буде прикол. Щось я не туди чи пішла, чи що, десь я не туди завернула, якийсь садок проходжу. Не пам'ятаю просто, чи я проходила цей садок чи ні. Це в мене штука. Ось і. І, коротше, тут класно. Мені дуже тут подобається жити. Насправді. І завтра осінь. Я не знаю, коли це відео, правда, вигружу. Змонтую, у мене тупо пам'ять в телефоні закінчується по-страшному. Я не розумію, чи це спеці... А, все, пам'ятаю, я це проходила цих коней. Ось, бачите. В мене по-страшному закінчується пам'ять. А мені дуже подобається, зараз вам покажу такий зверху. А, це якось в обход пішла. О, нічого собі. Там по кругу якось ця церква, та, що біля мене. Бачите, стоїть? Я її з вікна бачу. Ось. Ось вона. А вона чомусь тут. Якось так. Ну, там мені подобається верх Кракова, там далі, далі, бачите? А, як ось. Видно, як такий вид. Ну, типу, як на гору. Тут, до речі, гори недалеко, треба якось поїхати в гори. Хоча я зараз після моря так морем трішки ще живу. А ось, до речі, щось я не пам'ятаю, куди йти. Вже в магазині. Люблю такі відділи різні. Походити, поблукати, подивитися. Так, але я пішла за... Ага, мені потрібно взяти... А, мені потрібно взяти, взяти тележку. Зараз я візьму. Мені, до речі, треба ножниці купити. Як гарно грає мелодія в третій годині дня.
Куди залізла? Ти куди залізла? Шкура моя котяча. Сласічка. Ще маю супчик. Думаю, не, не зіпсувався, бо я його не поставила, ну, потім. Мгм. Все домотаю. Тому я тепер регулярно буду виходити, знімати відео, тому що я без цього жити не можу. Я бачу, така дивлюся, останнє відео було знято три дні тому, потім чотири, потім п'ять, потім шість, думаю, боже, мене вже все. Я просто все видаляю, а воно пам'ять не закі... закі... пише, що недостатньо пам'яті, щоб змонтувати відео, представляєте? Недостатньо пам'яті. І в мене може бути тут, коли я закриваю очі, рисочка, тому що я, у мене ця підводка, вона дуже сильно водостійка, і її нічим не витриш. Просто навіть міцелярку я витираю без результату взагалі. Зараз зробила чай, побільше кину лимону для тонусу. Та-ді-да-та-да-та. Та-дам, та-та-та-та-та-та. Та-та-та. Шафа в мене, виходить, як відкрита. Вона, ну, там є в мене дещо лежить, можна. А, ну, жінка, яка тут жила, вона залишила штори, ну, такі золотисті, прикольні, під стіну. Ну, треба буде закинути. Я дуже багато лимону кидаю в чай, щоб він мене дуже тонізує. Я б ще імб, імб, імбир би кинула. Це класна тема, імбир. Цукерки, до речі, в мене є класні вавл. Здесь, ну, вони в Україні не продаються. Сан Санич, до речі, знайшла. Я знайшла Сан Санич і перевалила сюди. Ось, у мене є навіть Ось, в них упаковочка. До речі, дуже смачні. Або я, знаєте, вже скучила, або реально вони смачні. Я їх сюди перевалила. Це нова косметичка. Вони тут плотно закриваються, так що вони не будуть, не відсиріють, тому що я відкрила, а вони можуть відсиріти, а вони мені дуже смачні, я не хочу їх. Ну, вони дуже герметично гарно запаковані, тому все добре. А, такі, це в Польщі такі продаються в основному. Чорно-білі, довгі. Салат просто жесть. Ну, подивіться, одна вода, просто вода, вода. Дивіться. Ну, ладно, не буду. Бо щас все <laughs> виліться. М? Мене питали, до речі, мене, до речі, питали рецепт салату, який я їла, коли я так смачно їла салат, коли, ще коли на тому, в тім мешканні жила. Це сластьоне, вона дуже любить це крісло, воно шкіряне. І я люблю просто, знаєте, багато-багато зелені, кріп, петрушка, помідорчик з цибулькою, обов'язково цибулька. І оце все перемішати, і солькою посипати, або оливкова олія, або така. Все, мені для щастя, мені багато не треба для плані їжі. Мені дуже смачно так. Я з хлібчиком це все зі смаком їм. Ось такі рецепти, я таке люблю. Я дуже люблю салати. Хоча я люблю і плотно поїсти. Я, допустимо, на ніч я, я їм добре. Я, якщо плотно не поїм на ніч, я не, я не засну. Мені в ідеалі це з'їсти піцу на ніч. Тоді я реально класно сплю. Серйозно. Я не поправляюся. Я не знаю навіть. Дуже треба багато-багато вуглеводів їсти, щоб я поправилася. У мене хом'як я колесо зняла, тому що тут дуже чути, як він. Це там, я коли жила, там, в принципі, ніхто нічого не чув, там дуже такі кам'яниці, такі стіни, дуже грубі. А тут не такі грубі стіни. Ну, ну, тут дуже все чути, тут треба там після десяти тихенько ходити, тому що тут, ну, так, ну, потрібно підтримувати цю тишу. Ось. І вона як починає, <laughs> виношу її в масажний кабінет, винесла, чую такий грохіт по цьому колесу, вона страшно, просто страшно, як вона це все, о, такі звуки. Я думаю, ні, треба піти забрати це колесо, колесо, тому що це все, все може бути чути сусідам.
Рибку вчора купила, мінтай в клярі. Така якась дуже занадто ніжна. Хм. Не, треба, мабуть, ще в чай цей кинути. У мене ще нічого не дороблено, у мене дуже багато планів на цю квартиру, тому... А далі я не знаю. У мене багато думок. Ми з Танею сьогодні взагалі спілкуємося, думаю, боже, ну що якось так людей все так якось рівномірно, плавно. Ну, не те, що плавно, а якось поетапно виходять заміж, вагітніють. Якось ми з тобою як дві якісь... Вона <laughs> веде блог на, на Інстаграмі, я на Ютубі. Вона каже, що її хлопець, ну, хотів пробити, пробити Інстаграмі, і що вона говорить. То що... А вона говорить, я не буду йому давати свій Інстаграм. Це моє особисте. Я собі говорю, що хочу. Це, це, це... Навіщо що він за мною слідкував, що я там розповідаю? Це дуже моє особисте. Ось. Я також, я, допустимо, я, мені якось є категорія людей, от ви, так, хто на мене підписаний, хто мене не під... досі, а, не підписався, просто, до речі, дуже багато на мене не підписані, але мене дивляться, е, то я фактично багато що можу вам розповісти, дуже багато. Те, що я не можу, допустимо, розповісти більш близьким людям, наприклад. Ось. Тому я її взагалі розумію дуже добре. Але ми з нею... Чому ми якось так... У нас, і... У нас якісь качелі постійно, щось, у нас якісь мутки з нею. Що в неї, то в мене, то... Ну, в принципі, у нас завжди вони були якось так. Не, не, нестандартне життя таке якесь. Ось. Ну, але таке, таке. Зато, <laughs> зате не скучно. Постійно щось гоним. То в неї щось, то в мене щось відбувається таке, що треба потім ох, голову рвати. Думаєш, боже, як вирулити це все. Жити буденним звичайним життям це скучно, мабуть, нам. А може так, знаєте, воно хтось десь там записано, що має бути так, таке життя маєш прожити. Розслабся.
І виходить, отримуєш задоволення. А воно ж, розумієте, думаєш, а, а вік же йде, а ми ж не молодіємо. Починаються, знаєте, ці стереотипні нав'яз-, нав'язані а, а, соціум думки починаються такі, знаєте. Думаєш, а, а мені вже не двадцять п'ять. А все одно живеш так, як, як можеш. І все. Все. Кішку я вигулюю. Вона щодня хоче виходити на вулицю. Щодня. Вона настільки звикла щодня гуляти. Вона виходить, вона навіть з другого етажа падала, випригувала. Вона була перелякана. Зараз вона дуже смілива. Я за нею просто, вона йде, я за нею ходжу, тому що, ну, я боюся її, знаєте, саму відпускати, бо хтось буде, вона дуже зацікавлена сама по собі кішка. І якщо хтось, наприклад, вона гуляє, тут багато під'їздів, вона може стояти біля під'їзду, біля дверей, хтось виходить, вона може просто зайти. Вона, вона гарна, всі роблять їй комплімент. Говорю, яка гарна кицька, яка гарна кішка. Це ваша? Я говорю, так, моя. І треба їй повісити такий цей а, сердечко, чи ну, ну, якийсь кулончик з номером телефону, тому що мені так буде спокійніше. Якщо що, то її знайдуть. Вона дуже активна, вона вдень спить зараз, а ввечері такі дні, вона як я. Чи я кицька. Мене бадьорить мене вечір, ніч бадьорить. Так, буду поздравляти подругу з днем народження, тому що в неї сьогодні день народження, плюс вона е, вагітна. Ось, вчора мені таку новину сказала. Я до неї на весілля їздила, пам'ятаєте? У Київ. Ось так. Все, буду її вітати. Все буде добре. До зустрічі.